Доброго ранку, дорогі діти! Вас вітає Олена Миколаївна Матвійчук, вчитель початкових класів ліцею номер тридцять два міста Житомира. Розпочинаємо наш урок математики. Сьогодні ми попрацюємо над темою таблиця множення і ділення числа сім, робота з даними, задачі на знаходження периметра. Підготуйте, будь ласка, підручник, зошит, ручку, олівець і лінійку. Починаємо працювати. Нумо, діти, підведіться, всі приємно посміхніться, продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Відкрийте ваші робочі зошити і запишіть, будь ласка, число «Класна робота». Сьогодні на хвилинку каліграфії до нас завітала цифра сім. Пропишіть, будь ласка, рядок цієї цифри. Красиво, каліграфічно і охайно. Далі працюємо за підручником. Відкриваємо його на сторінці сорок вісім і опрацьовуємо завдання номер двісті дев'яносто п'ять. Поміркуй, яке числа пропущено. Склади вирази за схемою і обчисли їх значення. Зверніть увагу, кожне з чисел має поділитися на шість. Отже, записуємо перший вираз. шість поділити на шість, звичайно, це ділення рівних чисел, отримаємо один. Наступний вираз. Пригадуємо два. Яке ж наступне число ми маємо записати в пропущеній клітині? Так, звичайно, це число вісімнадцять. Записуємо вираз з ним. Дорівнює три. Наступний вираз. Пригадуємо, дорівнює чотири. І знову число потрібно вставити. Яке це число? Так, правильно, це число тридцять. І в частці буде п'ять. Наступний вираз. тридцять шість поділити на шість дорівнює шість.
Наступний вираз. сорок два розділити на шість дорівнює сім. І число, яке залишилось у нас цікавим новим, це число сорок вісім. Складемо з ним також вираз. сорок вісім розділити на шість дорівнює вісім. І останній приклад за цією схемою. п'ятдесят чотири розділити на шість дорівнює дев'ять. Помітили? Це ж таблиця ділення на шість. Ми так цікаво її з вами повторили. Молодці, продовжуємо працювати далі. Наступне наше завдання на сторінці сорок дев'ять – це номер двісті дев'яносто шість. Це надзвичайно важливе завдання, яке ми з вами зараз виконаємо. Нам потрібно скласти добутки з множником сім і частки з дільником сім. Для цього ми скористаємося схемою. Подивіться, будь ласка, на схему у завданні номер двісті дев'яносто шість. Звертаю вашу увагу, що першим множником в наших записаних виразах в таблиці буде число сім. Також хочу зауважити, що в будь-який момент ви можете зупинити відео і працювати в тому темпі, який зручний для вас. Отже, складаємо, записуємо таблицю множення числа сім. Молодці! Ми склали і записали таблицю множення числа сім. Прочитайте її декілька разів. Намагайтесь запам'ятати. Далі, не менш важливе завдання. Нам потрібно скласти і записати таблицю ділення на сім. Для цього ми скористаємося попередньою таблицею множення. Кожен добуток поділимо на число сім. Записуємо у другий стовпчик.
Молодці! Ми склали, записали таблицю ділення на сім. Прочитайте її декілька разів, намагайтесь запам'ятати. Що ж, тепер залишається тільки застосовувати отримані знання в практичній діяльності. Готові усно швидко відповідати? Поїхали! шістдесят три. Також шістдесят три. сорок два. Також сорок два. Ускладнюємо. п'ять. дев'яносто. Ще ускладнюємо. шість на шість – тридцять шість. сім на сім – сорок дев'ять. Отже, вісімдесят п'ять. І останній вираз – тринадцять. Молодці. Швидко і вправно обчислили усі вирази. Отже, наступне наше завдання – це номер триста на сторінці сорок дев'ять. Перед вами записані словесні описи виразів. Наше з вами завдання – записати ці вирази за допомогою чисел та математичних знаків. Отже, перший вираз. Різниця добутку чисел сім і вісім і числа п'ятдесят. Записуємо вираз. сім помножити на вісім мінус п'ятдесят. Обчислюємо. Перевіряємо. Наступний. Сума чисел тридцять вісім і десять зменшити в шість разів. Отже, наш вираз. Суму чисел тридцять вісім і десять обов'язково беремо в дужки і ділимо на шість. Перевіряємо. вісім. Наступний вираз. Добуток чисел вісім і три поділити на шість. І отримаємо ось такий вираз.
Перевіряємо. чотири. Наступний вираз. Сума добутку чисел сім і три та частки чисел дванадцять і чотири. І отримаємо вираз на три дії. Обчислюємо. Перевіряємо. двадцять чотири. І останній наш вираз. Різницю чисел сімдесят і добутку чисел дев'ять і сім. Обчислюємо. Молодці. В результаті сім. Дякую за роботу. Продовжуємо. Отже, наступне наше завдання – це геометрична задача. Послухайте її, будь ласка. Ширина прямокутника дорівнює сім сантиметрів, а довжина на чотирнадцять сантиметрів більша. У скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина? Прочитайте цю задачу в підручнику. Задача триста один. Отже, починаємо розв'язувати задачу. Чи можна одразу дізнатися, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина? Ні, звичайно, ні. Ми не знаємо, чому дорівнює довжина. В задачі сказано лише, що вона на чотирнадцять сантиметрів більша. Тому спочатку дізнаємося величину довжини цієї фігури. Отже, перша дія – чотирнадцять додати сім або сім додати чотирнадцять. Знаходимо, скільки сантиметрів містить в собі довжина. Отже, довжина двадцять один сантиметр. Тепер, коли ми знаємо, що довжина двадцять один сантиметр, а ширина сім сантиметрів, ми можемо відповісти на запитання задачі, у скільки разів довжина прямокутника більша, ніж ширина. Для того, щоб дізнатися, оскільки одне число більше або менше, ніж інше, потрібно виконати дію ділення. Більше число розділити на менше. Отже, друга дія.
двадцять один розділити на сім. І це буде три рази. Число три показує, що ширина в три рази менша, ніж довжина, а довжина у три рази більша, ніж ширина. Запишіть, будь ласка, відповідь. Продовжуємо розв'язувати геометричні задачі. І наша наступна задача – це задача номер триста два. Послухайте її, будь ласка. Довжина садової ділянки сорок два метри, а ширина становить одну сьому довжини. Яка ширина ділянки? Обчисли периметр цієї ділянки. Прочитайте, будь ласка, умову задачі в підручнику. Звичайно, одразу обчислити периметр цієї ділянки ми з вами не зможемо, тому що ми не знаємо, чому дорівнює ширина. Ми лише знаємо, що вона становить одну сьому довжини. Спочатку знаходимо ширину. Яка ширина ділянки? Для того, щоб знайти одну сьому від числа, потрібно дане число розділити на сім. Отже, сорок два розділити на сім дорівнює шість сантиметрів. Значить, ширина нашої ділянки шість сантиметрів. Тепер ми можемо обчислити периметр цієї ділянки. Пригадуємо. Отже, довжина сорок два метри, ширина шість метрів. Ось така у нас садова ділянка. Формула периметра. А додати Б, додати А, додати Б. Саме цю формулу ми з вами застосуємо для знаходження периметра садової ділянки. Обчислюємо. Периметр дорівнює сорок два додати шість, додати сорок два, додати шість. Дві ширини, дві довжини.
І периметр дорівнює дев'яносто шість метрів. Відповідь. Периметр садової ділянки дорівнює дев'яносто шість метрів. Розв'язали і цю задачу. Молодці, постарались. А далі цікаве і незвичне завдання. Подивіться, будь ласка, у підручнику номер триста три. Перед нами є діаграма-модель. У лівій колоночці у нас записаний час шість годин, п'ять годин, чотири години, три години, дві години, одна година. І зображення людей. Звичайно, схематичне. Діаграма-модель показує, скільки годин учні затратили на перегляд телепередач у вихідні дні. Ось таким символом позначений один учень. Розгляньте, будь ласка, малюнки і дайте відповіді на запитання. Отже, перше запитання. Скільки дітей дивилось телевізор чотири години? Отже, ми шукаємо в стовпчику чотири години і бачимо, що четверо дітей дивились телевізор чотири години. Наступне. Скільки дітей дивились телевізор менше п'яти годин? Цікаве запитання. Менше п'яти годин – це і чотири години, і три години, і дві години, і одна година. Отже, ми маємо розглянути усі варіанти, які нам запропонуються за цією умовою. Отже, скільки це дітей? Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять дітей дивились телевізор менше п'яти годин. Наступне запитання. Яку найбільшу кількість годин витратили діти на перегляд телепередач? І дивимося, найбільша кількість годин – це шість годин безперервного перегляду телепередач. А це не корисно. Наступне запитання. Скільки дітей взяли участь у дослідженні? Тепер ми маємо обрахувати абсолютно усіх учасників цього дослідження.
Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. двадцять один учень брав участь у цьому дослідженні. За допомогою шкали часу та схематичного зображення учнів ми з вами змогли дати відповіді на такі цікаві запитання. Ми сьогодні надзвичайно плідно попрацювали. Наш урок завершився. Записуємо домашнє завдання. Відкриваємо наші щоденники і записуємо. Виконати на сторінці п'ятдесят у підручнику, розв'яжіть задачу номер триста п'ять і порівняйте вирази номер триста чотири. І на завершення нашого уроку традиційна вправа ранець, м'ясорубка, кошик. Отже, дайте відповіді на такі запитання. Які корисні знання ми покладемо у наш ранець? Над чим варто замислитися з того, що ми сьогодні почули на уроці? Які знання і уміння я покладу у кошик, бо мені це потрібно? Дякую вам, діти, за роботу на уроці. Бажаю всім гарного і успішного дня і до нових зустрічей!